Прийшла весна, квітка на квітку лізе, тваринка на тваринку, а маршрутка залізла на машинку. Ще такого цирка не бачив.
Вчора сідаю в автобус, а жінка-кондуктор кричить: заходимо, витягуємо, показуємо. Я зайшов, дістав, показав. Мене вигнали з автобуса, і я дотепер не розумію, що сталося.
Добрий день.
Добрий.
То ви продавець?
Який продавець? Я начальник, банк продавець, каву п'є.
Тёлки, тёлки, Девочки.
Девочки.
Блядь, рэп нагрівся.
Ідіть нахуй.
Чек давати? Чек, ні, дякую, у мене є свій.
Що там добре?
Так, стою на зупинці, чекаю маршрутку. Моя машина в салоні. Я її ще не купила.
Готово, як вам?
І що я тепер маю ходити таким?
І померти можеш таким, вічно надутим і вічно невдячним.
І що тепер буде?
Ножовку. Ножовку.
Я відео знімаю.
Йохани бабай.
Несіть ножовку. Будемо пиляти.
Америкою. Америка нам нічого не дасть.
Ти точно знаєш?
Знаю, бо Трамп за Путіна. І він сказав, що нам ніхіра не дасть.
Ну, може ж таке, уболтають його.
Ніхто його не уболтає. Він ж цей без костюму.
Юльця, де яйця?
У Зеленського.
Не поспориш.
Телефон де? А що так гімном воняєш?
Я боюсь.
А, на поле по. А, думав, то ти поле покропили.
Максим, де на глобусі знаходиться Америка?
Що ти хочеш? Заїбав, нахуя воно мені надо? Заїбав. Вона покавать, или ні?
Ти не хочеш поїхати в Америку?
Піду я поїду погуляти.
Та я чув, що ти маєш в Голлівуді бути. Чи ти їш м'ясо? Не можна їсти м'ясо.
Не можна багато вийобуватися. М'ясо це коли їдять м'ясо, це белюк. Бо там піде.
Ти себе без зуба лишишся, до стоматолога підеш.
Заправка ВОК. Каже тьотя, заглушіть двигун, а то ми не можемо добити до повного. <laughs> Тут бак маленький, так що малолітражка. Все, їдемо назад.
Тачка найбагатшої людини в світі. Я такого ще не бачив. Ось вона.
Так, 9:35 на годиннику. Люди валять на роботу. Десь вчора забарабанив, забув, де руки, де ноги. Болить страшно. Дай Боже щастя!
Люди, якщо <coughs> знайдете в колеги, фу, зараза, таку херню в бардачку, коли штирите в тракторі, ніколи в случаї не їжте. Я думав, це якісь ковбаски, а це, оказується, латки, блядь.
Відкривайте, Національна поліція України. Не відкриєте двері, двері будуть зламані.
Це щоб я тебе гнала мітлою додому. Що?
Це щоб ти літала на мітлі.
Їдемо, коротше, на нашому робочому Мегані і думаємо. Тебе яка машина?
БМВ.
<laughs> Де вона?
На СТО.
У мене теж машина BMW і теж на СТО. Ванька, яка машина в тебе?
BMW сімерка.
А де вона?
На СТО.
Головне, що Меган тулить. Меганчик сила. От чого Мегани вибирають, а не BMW. Щоб їздити, а не на СТО було.
Ну, да.
Будете?
Давай буду.
Нате.
Та йди нахуй, блядь.
Брат, поможи машину толкнути, щось не заводиться.
А, то які питання? Давай, ти зараз.
Давай.
Давай, сідай, сідай. Сідай, зараз заведеться. О!
Спасибо, брат.
Та які питання?
Спасибо.
Спасибо, брат. Дякую.
Дякую велике.
Ты что, дурная? Испугался?
Технологія. Технологія.
Боже, люди, я вчора проглотнула крейду від тараканів. Сьогодні так тихо в голові. Малюють, наверно.
Я спокоен, уверен. Я активен и собран. Я знаю, что происходит вокруг и кто меня окружает. Я внимателен. Я думаю о важном, исключая все прочее. Я не знаю.
Ніхуя собі, дивіться, пацани, який алабай, бля.
Скупляємо горіхи, пір'я, подушки, перини.
Технологія. Технологія. Технологія.
Мам, пап, ну что, хотите уже внуков?
Да, конечно.
Вот, а ты их глотаешь.
Но зато не голодная.
Хлопці, добрий день. А скло на Ауді поміняєте?
Добрий день. Модель?
Я? Та ні. Ну, в зал пішла, підкачалась. Я вас жду. Там, да, десь? Що там? А, ой.
Ты что, одурел?
Коли вона у мене запитає, чи я зможу вчасно витягнути, то я просто покажу це відео. Пару капель то не рахується.
Ти кого хочеш наїбать? Ти думаєш, ми долбойобли?
Ав! Та не бійтесь, хлопці. Я прив'язана, не бійтеся. Навзаєм.
Да, блядь, другого названня хуй придумаєш.
А ну повтори, кажу.
Батальйон волоцюги.
А якщо пакет розкладається за 145 років, а асфальт за одну зиму, то може асфальт варто робити з пакетів.
Технологія! Технологія! Технологія!
Мене завжди дивували люди, ті, які йдуть додому на обід. Скажіть, будь ласка, як ваша психіка це витримує? Два рази в день йти на роботу.
What are you doing?
Привыкни к аппарату, нахуй. Не топи ты! Ты чё, хуй?